Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ольги і подивимося, що в ній було. Дякую Ольгі за смаколики. Такі цікаві цукерочки. Попробую, посмакую. Ольга написала свої побажання. Я зараз розберуся з ними, а вам покажу, що прислала. Ось таке з бірюзи, одно і друге. Це не знаю, що це за камінь. Ну, це камінь точно. І це також лазурит з чимось. Чи є вкраплення лазуриту і ще щось. Також не знаю, що це за камінь. Такий браслетик. То яшма, напевно. Ось, ще тут в пакетику є такі намистини. Може, десь підійдуть. Таке довге коралове намисто і білий корал, перламутр, ще така і галтовка. Коралові такі дрібніші, яшма червона, онікс. І з гарда Ольга купила з аукціону допомоги Збройним силам України. Так що дякую. Разом ми сила і разом до перемоги. Ось це все. Зараз я перегляну побажання Ольги, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові і подивимося, що у мене вийшло. Із коралу білого і оранжевого зробила три рядне намисто. Між бочечки дала диски і намистину гематитову, таку круглу, щоб вони були такі пластичні гнучки. А на коралові намистини дала шапочки. Перехід до конектора і гачок. Ось таке цікаве поєднання білого коралу з оранжевим. З бірюзових намистин з кулончиком. Так я і зробила з кулоном. Дала бейл новий і між кожну намистинку дала роздільну.
Гачок. Ось такий бейл. Із інших бірюзових намистин тільки дала між них роздільні і ось таке намисто. На закінчення гачок. Ось ці намистини я так і не зрозуміла, що це за камінь. Може, ціозіт, але дуже такий темний. Вкраплення гранату тут є. Ну, одним словом, камінь, але який я так толком і не визначилася. Дала такі гематитові роздільні намистини і на деякі намистини дала такі шапочки. На закінчення гачок. Із оцих синіх також не знаю, що це за камінь. Там є вкраплення авантюрину, ну, лазурит, напевно. Ну, одним словом, а може якийсь прес. Це не важливо. Важливо, що у мене вийшло. Додала я для яскравості такі гематитові намистини, роздільні сніжинки, шапочки, і цю композицію я повторила декілька разів. Закінчення гачок. Це подружки, можна їх носити по одній, можна носити разом. Із перламутру ось таке вийшло намисто. Намистинки гарно, гарно перламутрові кожні боки, але вони, бачите, не рівні. Але перламутр дуже такий, бачите, гарний. Ось ці диски гематитові і між ними бісеринка, ну, плюс-мінус вирівняло і зробило це намисто нарядним. Із залишків коралу і ось цих синіх, виглядає як чорні, але це дуже темно-сині намистинки, вони були з перламутром, я їх забрала звідси. Із залишків із цих синіх зробила ось таке намисто. Цю згарду авторську дерево роду, яку Ольга придбала на аукціоні для допомоги ЗСУ. Додала я такі матові гематитові намистини для цікавості, яскравості і закінчення гачок.
Із червоної яшми. Спочатку я планувала зробити трирядне намисто, але потім подивилася, що якщо всю її зібрати, то виходять три подружки. Мені це більше сподобалося, тому що це виходить універсальне намисто. Можна носити одну, дві, три низки. Між центральні дала роздільні, а тут зробила таку композицію з таких бочечок з шапочками, фурнітурна для переходу. Вона повторюється на всіх намистах і на зменшення до гачка. Із браслетика і нефриту в пакетику розсипаному я його об'єднала, там ще агат були такі намистинки. Я їх об'єднала в одне намисто. Переходи від нефриту до яшми, це так як яшма виглядає. Такі агатові диски. Вони всі різні, тому спочатку я дала темніші, а потім уже світліші. Ну і гачок. На нефритові дала шапочки, а між яшму дала роздільну. Із дрібного коралу вийшло три. Воно й було трирядне, просто там було кріплення негарне. Я додала трошки фурнітури для цікавості. Попереду чуть-чуть більші, а тут менші, з переходом до конектора. Замочок з ланцюжком. З вишневої галтовки Ольга попросила залишити, не додавати ніяких інших кольорів, тому що це подарунок доньки. Вона хотіла, щоб це було в одному кольорі. Тільки додати фурнітури. Ну, я додала трошки дисків, деякі посортувала по розмірах.
І склала гачок. Звісно, кривульки, ну але що ти з тим зробиш? І так само прохання стосовно оніксового намиста залишити його тільки онікс і фурнітура. Було три низки. Я додала такі намистинки, чуть-чуть бісеринок, щоб трошечки воно було м'якше, але воно, бачите, дуже м'яке, гарне вийшло, гарно згинається. Три низки, і вони перекручуються. Можна розкрутити. Закінчення. Ось це все. Все переробила. Прикраси вийшли гарними. Всім гарного перегляду і до наступних відео.